Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде розпаковочка від мультибрендової компанії Livesta. Я в цьому році перший раз замовила посилочку. В тому році теж робила, не кожного, звичайно, дня і не кожної каталогу, не кожного. Але, але продукція гарна і вона варта, щоб на неї звернули увагу. Тому зараз ми з вами розпакуємо. У мене невеличке було замовлення. Замовлення на тридцять вісім і чотири бали. Замовлення прийшло за рахунок компанії, але, як завжди, п'ятнадцять гривень йде оперзбір. Ну, як і в інших теж компаніях, і в Юнайсі теж п'ятнадцять гривень. Ось як гарно упаковано. І розказую, що ж ви у мене замовили, мої любі. А замовили у мене, перш за все, покажу ну, товар, який вартує, щоб його кожного дня використовували. Дивіться, ось було дві таких рідини, стало одна, бо тут аргана і кератин. Це дуже класнючий спрей. Спрей у нас для волосся, для легкого розчісування волосся. Ось подивіться, який він. Це фірма Bebak. Bebak – це турецька компанія. І е, тут сто шістдесят мілілітрів. Дуже класнючий такий е, спрей, рекомендую саме жовтий. Ну, на, на мій смак я люблю саме жовтий. Е, блакитний ще там є, е, він йде з протеїнами шовку, е, і ще чимось, чесно вам не скажу, але він менш мені подобається. Оцей мені дуже подобається. І я б його використовувала кожного місяця. Але волосся, щоб не привчилося до нього, ну, всі ми знаємо, як е, от до ліків привикають, до хімічного складу привикають е, волосся, там, організм, тому я і чергую ось оці е, спреї. Інші ще беру спрей. Гель-лубрикант у мене замовила постійна клієнточка. Е, ну, це така класна інтимна штучка, яка потрібна багатьом і жінкам, і чоловікам після сорока років. І не тільки, бо у нас гормональний склад не постійний, в різні дні бувають, ну, не дуже гарні зволоження. А займатися коханням хочеться. Тому рекомендую саме цю штучку. Це у нас іде гель-лубрикант від Лівести. Виробник у нас місто Дніпро. Це українська штучка.
Також, також у мене постійна клієнточка Світланка замовила ось таку гарну штуку. Це у нас йде спрей для об'єму волосся, для надання волосся. Вона спробувала і е, залишилась задоволена. І це вже бере другий раз. Для себе і своєї сім'ї я взяла ось таку шампуньку з часником. Була акція на цю шампуньку. Ось дивіться, який об'єм. Тут у нас йде, ну це турецький шампунь, і йде у нас чотириста мілілітрів. Тому, мої любі, рекомендую. Тут гарний дозатор, і скільки треба, можна видавити. І економічно. Придивіться, шампунь з чорним часником. Для волосся саме те. Також постійна клієнточка взяла ось таке мильце. Мильце у нас іде з апельсином, теж турецька марочка. І дивіться, як воно все загорнуте, і воно не протече. По посилці не протече, мої любі. Інша клієнточка взяла по моїй рекомендації ось такий гель з муцином равлика для вмивання. Ми вже його використовуємо, тому, мої любі, я вам його з вірогідністю сто відсотків рекомендую. Також можу порекомендувати ось таку класну штучку. Це доглядач за шкірою, це відбілювач шкіри. Ось дивіться, в якій упаковці, його надовго хватить, бо тут такий економічний дозатор, це відбілюючий крем. І він також йшов по акції. По акції щось трошки більше ста гривень. Тому дуже часто в Лівесті проходять ось такі у нас акції, де можна зекономити. І я вам буду говорити і рекомендувати. Ну, часто я у себе на Фейсбуці і в Інстаграмі викладаю. Ось ці по дві штучки. У мене замовили е, теж клієнточки, е, Леночка е, також і Наташенька, і взяли вони для своїх ніжок. У нас іде один кремчик для вен, для вен і укріплюючий для вен, і для суглобів. Теж рекомендую, ці кремчики йшли по сімдесят дев'ять гривень. Дуже класна штука, виробник, теж українська марочка, місто Дніпро. Рекомендую всім.
Отаку штучку у мене вже беруть давно. Це гіпоалергенний е, пральний е, гель. Е, і теж дивіться, як гарно от у Лівесті запаковують, не жаліють оцієї слюди. І е, беруть його у мене, тому що він е, ну, справляється на сто відсотків зі своєю функцією. І що ще я вам сказала, гіпоалергенний. Тому рекомендую, і коштував він теж по акції. Виробник, виробник у нас це якраз таки Турція. Турція, мої любі. Так, що ще я вам скажу? Ось такий е, еліксир для нігтів сім в одному. Е, у мене замовила е, теж постійна клієнточка. Нігті у нас, особливо взимку, е, ну, слояться, жовтіють, їм не вистачає вітаміну. Звичайно, що ну, не тільки треба в їжу багато чого використовувати, але й і фізично зверху наносити отакий еліксир. Еліксир сім в одному. Ну, тут дуже написано багато по-польськи, тому я вам скажу, що укріплює ну, нігті, надає гарний колір, здоровий колір, а також позбавляє від відслоювання нігтів. Що ще? А замовили в мене ось такий гарний дезодорант. Дезодорант, ця серія така жіночна, гарнюня, Леді Шторм називається, Сила, Powerful. Ось таке було моє замовлення. Замовлення невеличке, але дуже потрібне. Я з вами прощаюсь, мої любі. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила.